We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year and a Happy New Year.
Всім привіт! Я думаю, що прийшов уже час прикрашати ялиночку та квартиру до Нового року.
Мені прийшло дещо красиве на рекламу у Instagram, і я хочу і тут вам показати, бо це просто вау. Це стікери на стіну, та сама компанія, що й друкувала мені мішку над ліжечком. Розгладжуємо, це такий приємний процес, прям вау. Пам'ятаю, як ми клеїли того ведмедика над ліжечком. Такі спогади приємні, клас. І знаєте, що класно, що ці наліпочки можна потім легко зняти і або перевісити в інше місце, або взагалі замінити. Бо я ж над ліжечком хотіла робити малюнок, а ліпко вирішила мені надрукувати такого класного ведмедика, як я хотіла малювати.
Наліпки наліпками та час прикрашати справжню ялиночку. Ми будемо святкувати вже третій Новий рік у цій квартирі, і саме тут у нас з'явилася з чоловіком така сімейна <laughs> традиція першого грудня ставити ялинку. Але цього року через події в країні якось не дуже хотілося це робити, та заради синочка, це його перший Новий рік, хоч він нічого ще й не розуміє, але потім будуть у нас теплі спогади від його першого Нового року, тому ми зібралися з силами і все ж таки вирішили поставити ялинку, хоч і не першого грудня, а трошки пізніше, на Миколайчика. Робимо ми це завжди разом, удвох. Скоро вже будемо через декілька років робити утрьох. Сподіваюся, все буде добре до того часу. Наша країна переможе, і ми будемо щасливо святкувати кожен свій новий рік, загадувати бажання, різні бажання, не всією країною одне. І будемо всі щасливі жити тут, у мирній Україні. До речі, на цей раз ми вирішили ставити ялиночку на кухні. Ми якраз тут доробили ремонт, майже доробили, нам треба ще купити стіл і стільчики, і все. І вже як ми і планували, коли проєктували нашу квартиру, Можемо тут проводити час, а у спальні тільки спати. Я боялася, що на цьому місці ялинка займе дуже багато місця, і ми просто не зможемо її обійти, щоб кудись пройти. Це буде незручно, але вона добре вписалася і чудово можна її обходити, дуже зручно і з різних ракурсів красиво, що найголовніше. Ялиночка у нас два метри десять сантиметрів зростом. Я завжди мріяла про велику ялинку і хотіла її прям аж до стелі, але чим вона вища, тим вона ширша, <laughs> і у нас не так багато місця, щоб можна було ще ширше поставити, тому у нас така вже от декілька років, це третій рік, як ми наряджаємо саме цю ялиночку у своїй квартирі. Це дуже-дуже-дуже затишний процес, дуже навіть романтичний, я б сказала, і додає святкового новорічного настрою. Як бачите, прикрашаємо так само, як у минулому році. Тільки одна іграшка на ялиночці особлива, ще її тут ви не бачите, я вам її трошечки пізніше детально покажу. Ви не бачите і не чуєте цього у відео, але у нас на фоні грає новорічна музика, ми п'ємо чай за кадром, який вже трохи охолов, поки ми тут наряжаємо, бо це дуже захоплюючий процес і просто неможливо відірватися, зробити перерву, попити чайочку, хочеться вже закінчити і подивитися на кінцевий результат, бо мені дуже було цікаво, як на кухні буде виглядати наша ялиночка з різних ракурсів, чи впишеться вона взагалі сюди. І це ще такий час для батьків побути трошечки удвох і зайнятися чимось спільним, поки синочок солодко спить уже на нічному сні у спальні, в своєму ліжечку. Верхушок на ялиночку у мене дві, срібляста та біленька. Я цього року обрала біленьку з блискітками, а низ ялиночки, як завжди, прикрашаю коробочками, заздалегідь завернутими ще минулого року, біленькими та рожевими, щоб закрити стовбур і було гарно. Ну все, наша красуня готова. Покажу вам трошки поближче іграшки, як вони виглядають на ялиночці, бо ви, мабуть, вже бачили їх у відео, де я показую, який у мене є новорічний декор в принципі. А тут саме на ялиночці можете побачити, як вони виглядають. Трошечки-трошечки себе показую. <laughs> Я тут в тепленьких носочках, у светрику. Ось такий олень мій улюблений. А тепер прийшов час розповісти про ту особливу іграшку, про яку я хотіла вам розказати. Це ось така кулька прозора, яку я зробила власними руками. Там всередині перші мішані мого синочка носочки, які йому вдягнули ще у пологовому, вибачаю, шкарпеточки, чому завжди кажу носочки. І це його перші-перші шкарпеточки, які просто залишаться назавжди з нами у цій кульці і будуть нагадувати нам про те, яким він був малесеньким. А я переходжу далі прикрашати квартиру.
Я вам вже показувала у відео про мій декор, що у мене є цілий ліс ялиночок і прийшов час вже їх поставити на свої місця, бо все тут у блискітках.
Також хочу трошечки стільницю на кухні прикрасити, поставлю гнома, гілочки у вазі і такі цукерочки, мені здається, якраз у кухонну тематику якраз вони підходять. Такий у мене трошки червоний куточок з рожевими ялиночками блискучими. У мене їх багато, тому поставити можу <laughs> будь-де, де захочеться. Вистачить на усі куточки мого дому. Ось так вийшло. Ще у цій нашій кухні-студії є диван, який зовсім не новорічно виглядає, тому я хочу покласти на нього ось такий пледик з шерсті мериносу. Ось так тепер це виглядає, мені здається, значно краще і затишніше. А ще, хоч стіл у нас і тимчасовий, я застелила його ось такою скатертиною новорічною, вона в мене також залишилася ще з минулих років, виглядає теж більш святково. Мафінчик одразу зайняв своє місце на пледику, там м'якенько, тепленько, він таке дуже-дуже полюбляє, і сам тепленький, та м'якенький. Переходимо до останньої локації, яку ми будемо прикрашати у цьому відео, це коридор. У мене тут є такі постери, зазвичай вони висять у нас тут рожеві, просто затишні, але я вже змінила їх на зимові. У позаминулому році вони були у ролі новорічних, цього разу будуть інші, рожеві. Зараз буду міняти.
Ось так тепер виглядає наш коридор з такими зимовими, ніжно-рожевими, тепленькими та смачненькими постерами. Цього оленя добре видно з дивану на кухні, а наступний постер з печивом видно з того місця, коли, там, де ти стоїш, коли готуєш. Мафінчик солодко спить біля ялиночки зараз. Ось так, зараз вам його покажу. А я на цьому буду з вами прощатися і скоро побачимось. Дякую за перегляд, підписуйтеся на мене у Instagram та тут, звичайно, також, щоб частіше з вами бачитися і щоб мені хотілося більше для вас випускати контенту та частіше це робити.